Ісак Анатолій Федорович, головний редактор газети «Буковина». Чому я погодився дати згоду балотуватися до міської ради? Тому що я всі ці роки, ну, симпатизував партії, і, а дав згоду тому, що мені подобається те, що партія довговічна, те, що вона відстоює свої принципи і вона послідовна.
Дякую. Шешов Ярослав Миколайович.
Шешов Ярослав Миколайович, діючий депутат обласної ради шостого скликання. Буду балотуватися і на сьоме скликання.
Хотин.
Хотин. Раєвська Яна Миколаївна, заступник голови Хотинської районної партійної організації, в лавах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з дві тисячі першого року. Сподіваюсь на перемогу.
Професія.
Професія – кандидат психологічних наук, працюю в Кам'янець-Подільському національному університеті і кафедра соціальної педагогіки, соціальної роботи.
Будь ласка.
Виноградова Галина Віталіївна, проживаю в місті Чернівці, буду балотуватися від Чернівецької міської організації. Поки що діючий депутат, голова фракції Шевченківської районної ради двох скликань і активний громадський діяч міста Чернівці.
Сокиряни.
Гангал Ігор Борисович, підприємець, волонтер. Хочу поміняти життя на краще в цій державі. Думаю, що у нас вийде.
Оксана Юрій Васильович, голова громадської організації «Буковинська сотня», координатор Західного регіону в громадській організації Родини Небесної Сотні і е, син Героя України Аксенова Василя Степановича, і хочу продовжувати справу тата і покращити життя в цій країні.
Оля.
Щербанюк Ольга Олександрівна. Я в цій партії знаходжуся вже дуже багато років, тому що вона мені імпонує своєю політичною позицією, а також сам лідер мені дуже імпонує, і тому я вірна цій партії. Мені, я також я також донька Героя України, і також в мене є таке бажання продовжити його позицію життєву і політичну, продовжити його справу. І тому я вирішила, що надалі буду працювати е, таким чином і продовжую, так сказати, його справу і хочу піти цією дорогою.
Роман.
Гаїна Роман Георгійович, волонтер партія «Батьківщина», був відзначений медаллю військовими за активну участь у волонтерстві. Буду балотуватися в міську раду.
Хто має бажання, будь ласка, або журналісти будуть задавати питання по ходу. Так чи ні? Або от у нас є культура, будь ласка, вам.
Галина Крупа, заступник начальника управління культури Чернівецької міської ради. Досвід перший. Надіюся, що він буде правильний, мій вибір. Хочу сказати, що музика і пісня, вона лікує, а щире, мудре, правдиве слово, воно гартує. Надіюсь, буде так в нашій державі.
Будь ласка.
Я Березовська Людмила Васильівна, я також е, з партією е, буде вже чот- е, чотирнадцять років з дві тисячі першого року. Е, м, Я була депутатом е, міської е, ради п'ятого скликання. Партія, партія – це єдина партія в моєму житті, і я надіюся, остання. Це та е, політична організація, з якою я пов'язала своє життя, і я вірю, що вона принесе нашій країні добробут.
Будь ласка, хто ще має бажання?
Про медицину забули. Соловей Юрій Миколайович, кандидат медичних наук, захоронив докторську дисертацію, голова районної партійної організації Сокирянської. Партії десять років і перший кандидат до районної ради по партійних списках «Батьківщина».
Ну, якщо ще буде питання, будемо говорити. Олександр Іванович, будь, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні журналісти, доброго дня, буковинці. Сьогодні ми зібралися для того, щоб представити вам команду, яка буде йти в міську раду. Це кандидати в депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Перш за все, я хочу подякувати команді, яка довірила мені цю важливу сьогодні відповідальну працю, це кандидата на міського голову. Я думаю, що дискусій багато можна сьогодні проводити, але я хочу сказати коротко те, що ми сьогодні плануємо робити. Саме основне і перше, наша команда. Команда є потужна, команда складається з фахівців. Я хочу зазначити, що сьогодні люди, які являються кандидатами до міської ради, це фахівці різних рівнів. Ми ретельно підбирали команду, і сьогодні ми всій громаді Чернівців представляємо цю команду на розсуд, на ваші пропозиції, щоб ви відкликнулися і сказали, настільки гідні наші кандидати. Я, як кандидат на міського голову, бачу багато питань, які потрібно вирішити в місті. Але сьогодні саме основне, саме основне наше, щоб наша команда збалансовано пройшла в міську раду, і ми разом складемо ту програму, яка вже сьогодні живе у нас, що нам потрібно зробити в місті. Про себе особисто хочу сказати, що я народився в цьому місті, мій батько народився, мати в цьому місті, моя бабуся тут народилася, я живу в місті, в мене сім'я, четверо дітей, дружина. Е, мені не байдуже це місто, тому що, живучи в цьому місті, я бачу багато проблем, багато питань, багато переживань. Я хочу сказати, що разом ми зможемо змінити це місце, місто. Разом з нашою командою і разом з громадянами Чернівців. Кожен з нас ми повинні долучити для того, щоб змінити наше місто.
Наше бажання, щоб ми прийшли до перемоги, і ми просимо вашої підтримки. І так, коротко, що я хотів сказати. Дякую.
Бурега е, Юрій Іванович є призначеним е, начальником штабу е, міського, е, міської партійної організації і міського штабу, е, який буде е, також е, працювати е, разом з е, командою і разом з е, кандидатом е, на пост міського голови. І також хотів надати йому слово.
Дякую, Іван Миколайович. Шановні присутні працівники засобів масової комунікації, саме комунікації, тому що ви є тими людьми, якими ми можемо комунікувати через вас з суспільством. Я останні десять років, майже десять років очолюю Садгірський район, Садгірську громаду, саме так. І старався, щоб разом з твоєю командою принести щось краще, щось позитивніше на територію Садгірського району міста Чернівців. Щось вдалося, звичайно, щось і ні. Але ті напрацювання, які є за багато останніх років, думаю, що з нашою командою спільною, перш за все на чолі з нашим кандидатом до міського голови, ми ведемо в дію загалом вже в місті Чернівцях і відновимо самоврядування, яке було останніми роками, останніми місяцями сплюндровано в місті Чернівцях. Ми готові взяти на себе відповідальність і сформувати ту команду, якою ми йдемо сьогодні у Чернівецьку міську раду. Адже ви бачите, сьогодні разом з нами це молоді і нові люди в команді, і це професіонали, які е, дійсно сформували команду е, в місті. І е, з першого ж дня ми маємо тих людей, які зможуть працювати на відповідальних посадах, на перш за все тих посадах, які е, координують і е, очолюють роботу, тому що в нашій команді є більше десяти людей, які вже мають певний досвід, величезний досвід роботи адміністративних посад і громадських посад, які можуть працювати і вміють працювати з першого вже дня. Це не ті люди, які будуть рік, два, три вчитися, що робити і не робити помилки. Ми готові взяти на себе відповідальність, перемогти і навести лад у місті Чернівцях.
Дякуємо. Також хотів надати діючу голову Першотравневої районної ради, кандидат в депутати до обласної ради та е, міської ради Бабух Тарас Васильович.
Дякую за надане слово. Шановні журналісти, я теж маю певний досвід роботи в комунальній галузі. Я відпрацював двадцять років, майже в цій галузі присвятив, а останніх півтора року працюю на теренах місцевого самоврядування, саме головою Першотравневої районної ради. От, ми почули озвучені прізвища і професії членів нашої команди, де війшли і журналісти, і працівники культури, держустанов, освітяни, медики, службовці, воїни АТО, і взагалі військовослужбовці. І я вважаю, що саме наша команда зможе втілити в життя ото гасло, яке написано на прапорі нашого міста Чернівці, спільними зусиллями. Viribus Unitis латинською мовою. Дякую.
А тепер ми готові відповісти на питання, які нам дадуть журналісти.
Можна?
У мене два питання є.
А, ви зразу?
Так. Е, колега, по якому округу, щоб ми знали, де ходити за це? Ні, ні, колега, ви не наш колега, ви наш колега.
А.
Є Саша.
А по третьому округу.
Де це знаходиться?
Це, це центр міста, центральна площа, ця сюди до...
Кажіть мені. А, щоб недалеко, щоб недалеко ходити.
І не, щоб не далеко ходити, зразу біля редакції.
Добре, дякую.
Дякую.
І пане Кирилюк, скажіть мені, будь ласка, а ви як голосували тоді, коли, коли бунт був у міській раді? Пам'ятаєте, в одинадцятому році?
Який бунт?
Ну, я не знаю, знімали Федорука, там регіонали, тушки всі.
Е, голосував за відставку Федорука.
Як ваше було? І вважаєте, що ви правильно робили тоді? Він ж, а він членом «Батьківщини» був.
Він тоді не був членом.
Ну, він був від «Батьківщини» тоді. Е...
Він не був членом партії «Батьківщина», пане Петро.
Ні, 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 Петро, Петро Дмитрович, не перекручуйте слова.
Тобто ви вважаєте, що ви правильно зробили і будете робити це далі?
Не, е... Я хочу сказати, що з міських депутатів я один підняв питання на позачерговій сесії в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і було проголосовано тридцятью семи голосами за звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко з тюрми. Ніхто не піднімав, один я підняв це питання. Жаль, що ви цього не пам'ятаєте, хоч ви присутні
Я пам'ятаю, я пам'ятаю,
Все, дякуємо, йдемо далі.
на всіх, на всіх сесіях.
я пам'ятаю все. І це пам'ятаю.
Далі.
Наступне питання. Ми були свідками десь, якраз це пов'язано з тими подіями, про які казав Петро Дмитрович, відсутністю Чернівецького міського голови. Десь два роки тому назад ми обирали міського голову, і тоді «Батьківщина» висунула іншого кандидата на посаду Чернівецького міського голови. Чи означає це, що тепер у вас є новий кандидат, що ви не задоволені тим, як ці півтора року працював ваш висуванець?
Е, якщо це питання до мене, я хочу сказати, що вперше «Батьківщина» висунула свого е, кандидата в, е, на посаду міського е, голови, свого е, однопартійця і діючого голову міської партійної організації. Це означає, що вся команда разом з ним готова е, працювати, взяти на себе відповідальність і в майбутньому зробити значно краще, чим діючі Міський голова. У нас є бачення, у нас є можливості, і ми знаємо, як це робити і як змінити. І я врахую, що ті можливості, які мав Каспрук до сьогоднішнього дня, він їх не використав, і можна було реально почати реально ті реформи навіть у, у господарстві міста Чернівців.
Ну, а це означає, що «Батьківщина» тоді помилилася з, з кандидатом на посаду Чернівецького міського голови.
Ви знаєте, що на той час, ми знаєте, що на, на той час ми були разом з іншої політичної сили, і на превеликий жаль, на відповідних, відповідних бюро, де висувалася відповідна кандидатура, у них була більшість, і це була їхня пропозиція.
Дозвольте.